Привіт! З вами Елєна Марко, ваш майстер феншуй та китайський астролог. Славута, місто Славута саме на Хмельниччині, стає центром китайської метафізики в Україні. Без перебільшення. У мене величезний досвід роботи, і саме у вас є унікальна можливість спілкуватися зі мною вживу і зрозуміти, що таке феншуй з перших уст, як він працює, що таке натальна карта бацзи. Це саме професійний китайський гороскоп у вашій даті народження. І саме в Славуті планується четверта зустріч вживу нашого ком'юніті успішних жінків міста Славута на тему «Ваш фінансовий потенціал в карті бацзи», як його відкрити, підсилити, адже тема грошей завжди актуальна. З точки зору китайської астрології бацзи може дуже чітко подивитися ваш елемент грошей, ваші кольори, який бізнес вам підходить, який зараз у вас період, що робити в бізнесі, що робити з фінансами, як їх покращити, можливо, слід змінити тактику свого бізнесу, свого проекту, змінити взагалі якусь певну справу, яка вам абсолютно не підходить. Якщо ви хочете дізнатися про себе і саме про свій фінансовий прогноз по карті бацзи, значить, welcome на нашу живу зустріч в нашому ком'юніті. Даю вам текст, що буде в цій зустрічі. Будь ласка, читайте, і ви зможете дізнатись більш таку детальну інформацію в нашому чаті в Telegram. Я прикріплюю посилання в сторіс, є в актуальних, також в мене в закріплених сторіс про наше ком'юніті. Тому реєструйтеся на зустріч 16 лютого 2025 року, 2 година дня, місто Славута. Ми поговоримо про фінанси і вашу карту бацзи.